Друзі, якщо ви ще не були на сафарі у Київській області, це відео для вас.
Друзі, всім привіт! Сьогодні ми недалеко від Києва, на так називаємому сафарі в екопарку. Починається екскурсія з корів. Далі цікавіше. Отак от починається сафарі. Машини вистроюються в колону і починають свій рух. Далі заїжджаєте на територію. Все огороджено таким парканом високим. І вже по території їздите, дивитесь звірушок. Деяких можна годувати, але основну масу ні, навіть зупинятися не можна. Так от спокійненько тут коні гуляють. Тут у них повна екосистема є. Річечка отам от тече. Тут отак от вони граються, бігають. Привіт! Как дела? Тут у нас живуть олені. Гарні.
Це у нас верблюд Вася, він у нас бактріат, двогорбий верблюд.
Все, після бізонів. Екскурсія закінчується. Так що можете приїжджати. Дуже прикольно. Посилання залишу в описі. Це Київська область, Медвино, Сафарі. Можете так вбити в гуглі і вам одразу видасть.